Страшний блекаут по всій Іспанії, майже всі споживачі виключені, просто відключені від світла. І як це все, що призвело до цього? В новинах пишуть, що це аномальні явища, рідкісні дуже, і це так. На сонці з'явилися плями великі, в рази більші, ніж Земля. І вони вже починають діяти, вони починають, певно, вибухати, і все це відображається на Землі. Тому що ці п'ятна, вони повернуті в сторону Землі. І це просто страшні наслідки є і будуть. І це тільки реально початок. Через ці плями уже на землі стаються дуже великі страшні магнітні бурі, яких не було, ну, досить багато років. І оцей блекаут – це тільки початок усього того, що буде відбуватися, бо то, що буде блекаут по всій землі. І нам треба бути до цього готовими. І це вже є реально пророцтво з Біблії збувається. Тому зараз реально треба нам включити мізки, і нам треба готуватись до пришестя Христа. І це не страшилка, це реально час, шанс на покаяння та на спасіння. І це не повинно бути страшилка, реально ми маємо зараз цей час і шанс, щоб прийти до Бога і покаятися. Тому якщо ти хочеш бути готовим до цих часів, до другого пришестя Христа, якщо ти хочеш пізнавати ще більше Біблію, Слово Боже, якщо ти потребуєш духовної підтримки, напиши мені. Амінь. Нехай Господь благословить тебе.